Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.
Знайшли поле задісковане. Тут люди жили у нас, перві поселення були в 1927 році, перву хату построїли. Ну, відповідно ж, знахідки такі будуть. Ось 3 копійки 1949 року. Отакий у нас троячок попався. Ще я його і лопатою зацепив, бачиш, як він. Смачно. І знову у нас монетка. Онлайн не знімаємо, бо тут скільки сміття, що. Ну і монетка це у нас пізній совдеп.
Убита.
3 копієчки, закиша.
Бідна.
Ну, щось оці пізні совдепи, вони погано зберігаються. Ну, таке.
Ну, люди довгенько жили тут, 95-й, 97-й повиїжджали.
Да, воно. Ну, нічого, забираємо. Викопали сигнальчик, ось така яма. І у нас сопуточка, замок. Замок, не знаю якого періоду.
Прикольно.
Ну, треба мить. Треба мить, дивитися. Щось поки я написів ніяких не бачу.
Ну, на обзорі помив.
Так, і у нас знову знахідочка. Отака монетка. Перед цим викопали ложку. Був сигнал, ой, монетка у нас. Що це може і не монетка.
Це якась прикраса моя.
Да ні, монета.
А, я дивлюсь, дирочка.
Монета з діркою, з неї поіздівалися. Так, ну це так, схоже на 5 копійок. 1880 рік. Не зрозуміло, що з неї хотіли зробити. Може, шайба якась була, може думали кольце робити, тільки почали.
Ну, тут, кажуть, дорога Шубертовська була.
Так, да, була дорога, так була б ціла монета, а так вона не ціла.
Ну да.
Ну така грусть печаль. Ну що зробиш? Пройшли 10 метрів від п'ятачка царського, і у нас монетка.
Копаємо далі.
Монетка у нас це поки що солдеп.
Наверно, пізніше чи ранні.
Ні, це ранній у нас щитовичок. 15 копійок. А рік треба мить.
Мабуть, 1931 року. Ну, так що досить.
Це ще в голодовку хтось згубив.
О, може, да.
Не дай Боже.
<laughs> Ні, ще перед голодовкою.
Перед. Ну, на обзорі глянем.
У нас черговий сигнальчик, випала монетка. Ранній солдеп. Так, ну, так, 15 копійок. Поки що не зрозуміло. Так, 15, який рік? 55-й, 1955 чи 56-й. Ну, на обзорі помиємо.
55-й.
55-го року, 15 копійок. Отакі, да. З знахідками тут слабе. Слабувато.
Надо щось шубертовське.
Да, шубертовське шукати. Я так бачу, що це вже монета. Монета, ага, чи то я лопатою зацепив, чи то може диском. Щось воно убито. Ну, царьок. Царьок, видно, що цар. Зараз подивимось рік який. Ой, убита яка. Так, ну рік видно, 1881.
Угу.
Ну така вбитенька. Ну нічого, зате цар. На Солдеповському хуторі цар. Це вже ще багато про що може казати. Так, черговий у нас сигнальчик. Після мідячка десь пройшло, мабуть, з півгодини. І срібло. Я бачу, що це срібло. Білончик. О, а щось незрозуміло, що це у нас.
Совет чи цар.
Ні.
Щось намальоване.
Корабль. Корабль, а внизу 2 злотих. Ну, польська. Значить, польська, якщо злоті. Так, що?
Нічого собі, так як вона сюди попала.
Мабуть, хтось у Польщі робив або жив.
Та тут десь по Шуберта траса була.
1936 рік. Така монетка. Ну.
А, видно, видно.
І знову у нас сигнальчик, і знову монетка. І царьок. А може й 3 копійки солдеп. Що буде більш Ні, це вже не солдеп, я бачу. Це я вже бачу, що це низькопрофільна, да, 2 копієчки. 1800 якогось там року. 51 рік. 1851. Ну, вона, бач, мабуть, поверхнева була, бо суха, сухенька, да.
Бо сухий.
Що така знахідочка. Завершили ми на сьогодні наш коп. Такі знахідки у нас.
Замочок. Ну, написів нема ніяких на ньому. Такий, ну, видно, що ще царський. П'ятачок 1881 року пробитий, жаль. Це в нас 3 копійки 1881 рік. Теж такий стан не дуже. Ну, це 2 копієчки. Стан чудовий у неї. Ще викопали гансовську пуговицю. Ми вже вам не знімали, бо такий вітер. Оце нас, звісно, порадувало. Це вже ми пробили. 750-та проба, 2 злотих. 15 років Гданському флоту. Отака монетка теж нас порадувала. Ну і салдепчики. 15 копійок 31-го, 15 копійок 55-го і троячок 49-го року. Отакі знахідки. Перві поселення тут, а першу хату на цьому хуторі построїли в 1927 році. А царьки є. Є старі. Кіля б їм тут взятися, звісно. Ну і замочок це теж, мабуть, царський. Так що, ну, такий результат. До побачення, друзі.